Раїса Дмитрівна – пенсіонерка, щодня гуляє у цьому районі з маленьким онуком. Переходу на Минайській боїться і намагається оминати. Йде з малям за пів кілометра до регульованого світлофором переходу. Жінка розповідає, неодноразово була свідком ситуацій, коли до катастрофи залишались секунди.
І перейти тут майже неможливо. Дуже якось водії не дивляться. Одна частинка буде стояти проїзду, а друга буде летіти і все. Донька недавно, десь 2 неділі назад, дзвонила мені і в трубку каже: "Мама, мене чуть не збили". Отак вечором йшла від мене з малим. Тут кожних 2 неділі є, когось збили. То точно 2 неділі.
Микола більше 20 років за кермом. Каже, на цій ділянці дороги завжди їде максимально обережно. Пояснює, дорога хороша і пряма, і більшість водіїв дозволяють собі ганяти. Водії не розраховують гальмівний шлях, бо при дозволеній у місті швидкості 60 він складає 7 метрів. А коли водій несеться під сотню, зупинитися у нього вийде не раніше, ніж за 15 метрів.
Дві полоси йдуть в одну сторону, дві в другу. Близько світофора не є, тут спальний район. І спасе тільки світофор. На одній полосі пропустив, а друга йде сквозна, і машина не дивить пішохода, та й пішла на обгон, і аварія. Часто є аварії, так. І смертельним ісходом тут було, каліки тут були.
За 5 років 5 серйозних наїздів на пішоходів, два з них з летальними наслідками. 2 тижні тому тут загинула 70-річна пенсіонерка. Водій не встиг зупинитися, бо їхав на швидкості. У поліції ділянку визнають аварійно небезпечною, але контролювати водіїв, які порушують правила, поки не можуть.
Швидкісний режим ми не фіксуємо, тому що в нас немає приладів для фіксації швидкісного режиму, як в населених пунктах, так і на автомобільних дорогах. В подальшому в процесі реформування планується введення фото-відеофіксації. Враховуючи свої завдання, свої функції основні, намагаємося приблизити десь патрулі до іменно таких аварійно-небезпечних ділянок.
Комунальники планують встановити два світодіодні переходи, аби водії звертали більше уваги на небезпечну ділянку. Вартуватиме це близько 40 тисяч гривень. Про світлофор, якого так давно просять місцеві мешканці, поки не йдеться. Він коштує аж 370 тисяч гривень і недоречний, на думку комунальників, взагалі.
Світофор не потрібен, бо по технічних умовах неможливо на такій короткій відстані. Там поставлені два світофора, які зараз є на перехресті 8 березня і Минайської, і проспекту Минайської. Ми залучаємо науковців, якщо вони прорахують і приймуть рішення, що да, дійсно це потрібно, ми будемо розглядати такий варіант.
Зараз оголошений конкурс. У міськраді приймають будь-які варіанти вирішення проблеми. І пропозиції вже є. Наприклад, острівок безпеки, який прорахувала і запропонувала ужгородка Ірина Куціна. Дівчина переконана, це змусить водіїв їхати повільніше, бо дорога у місці переходу стане вужчою. Але більшість все одно за світлофор, бо жодні попереджувальні знаки, як показує практика, тут, на жаль, не діють.